Вітаю громаду. Продовжуємо говорити про біль спини. Минулого разу в першій частині я згадував про міфи, про різні бздури, які гуляють навколо теми біль спини. Згадував кілька цифр. Ну і закінчив я на такій чудовій панді. То я <laughs> в себе, коли я то все чув. І думав: Господи, ну чому? Чому так? Ідемо далі. Я хочу вас познайомити це є мій кумир. Кумир — це є Клавдій Гален, це є грецький лікар, хірург, філософ римської доби, основоположник експериментальної медицини. 2000 років тому майже він казав, що тисячі і тисячі разів я повертав здоров'я своїм пацієнтам за допомогою фізичних вправ. Він не мав тоді ні рентгенів, ні МРТ, ні КТ. Він мав лише одне – розум. Чому він вважається засновником експериментальної медицини? Він перший почав досліджувати наше тіло, він почав пов'язувати, що є залежності від різних станів, що наше тіло – це одне єдине. Так? Все, що було перед ним, це було не про медицину. Колись я казав, що це була магія, так? Але тепер я кажу, що нічого поганого в магії немає, якщо вона є добра. <laughs> Якщо вмієш її правильно робити. Так що ж з тим болем спини? Якщо ж так все просто. Дивіться, біль спини поділяється на два типи. Неспецифічний біль і специфічний біль. Неспецифічний біль – це є добрий біль. Його є набагато більше, 94-96%. Так? В основі цього болю зазвичай є м'язи. Чому він є добрий? Він не є загрозливий для нас. Під загрозою не є наша функція, не є наше життя, не дай Бог, так? Під загрозою тільки якість нашого життя. І більшість з нас, власне, має справу з неспецифічним болем. Специфічний біль, цей поганий, так званий, якого є мало, 4-6%. Це біль, який виникає від різноманітних поганих захворювань. Наприклад, справжня спинномозкова кила, інфекція, перелом, пухлина і так далі. Та? Тобто стани, які є загрозливі для нас, для функції, для життя.
Що є дуже важливо, ці два стани кардинально відрізняються у своїх проявах. Та? Навіть з симптомів чи зі скарг, які описує нам пацієнт, ми вже можемо бачити, куди ми рухаємося, чи в сторону специфічного, чи в сторону неспецифічного болю. Зупинимося один слайд на специфічному болю. Я вам зараз покажу ряд симптомів, які є так званими червоними прапорцями. Це є симптоми, які вказують на те, що може бути щось погане, якийсь специфічний стан. Будь ласка, до вашої уваги. Біль спини, який вперше виникає до 20 років або вперше виникає після 55 років. Біль спини, який є вираженим вночі або виражена ранкова скутість. Біль спини, який супроводжується болем за грудиною. Біль, який незалежно від положення руху є постійним, в час доби, так, який супроводжується онемінням, затерпанням, порушення тазових функцій, так, слабкість в ногах чи в руках. Біль, який супроводжується онемінням чи поширенням болю по кінцівці. Біль спини, який супроводжується раптовою втратою ваги. Якщо в історії хвороби є рак, остеопороз чи тривалий прийом гормонів. Біль спини, який пов'язаний з нещодавною травмою, так, чи впав, чи їхав на машині, попав в аварію. Біль спини, який супроводжується лихоманкою. Біль спини, який супроводжується слабкістю, діареєю чи нудотою. Це, звичайно, що це не є весь перелік тих червоних прапорців, гаразд? Але це є такі, які можна запам'ятати вам і просто про це знати, що це свідчить про те, що щось є негаразд. Я ні в якому разі не закликаю вас самостійно диференційовувати біль. Ні. Але я закликаю вас до того, аби, звернувшись до фахівця, ви могли зрозуміти, якого рівня той фахівець, чи він це зауважує, чи він це питається. Це є важливо, гаразд? Коли ми зустрічаємо під час обстеження червоний прапорець, тільки тоді ми скеровуємо на додаткове обстеження. Рентген, КТ, МРТ, аналізи, так? Чи консультації інших фахівців, зрештою. В іншому випадку ми цього не робимо.
Поговоримо про добрий біль, якого є значно більше – 94-96%. Чому він виникає? Ми довго з колегами думали і шукали, як то одним реченням написати, щоб було ясно. Ми вирішили, що речення буде наступне. Цей біль виникає через нерівномірне навантаження у побуті та під час фізичного навантаження. Хочу вам дещо більше пояснити, що таке нерівномірне навантаження. Мова йде про все. Уявіть собі, що ваше робоче місце не є добрим для вас. Наприклад, комп'ютер розвернений на якийсь бік, погане крісло, зависоке, занизьке, світло зовнішнє падає так, що ви мусите дещо голову повертати, щоб вам сонце не світило. Або ваш колега, з яким ви співпрацюєте, завжди сидить з одного боку. І ви цілий робочий день на один і той сам бік до нього повертаєтеся. Зрештою, беремо іншу історію. Ви навчені носити торбу на одному плечі. Ви навчені йти з магазину, нести пакунок з продуктами на одному плечі. Ви ціле своє життя спите з жінкою на одному ліжку, з одного боку, і впродовж багатьох років прокидаєтеся і піднімаєтесь на один і той сам бік. Ви ходите з жінкою за ручку ціле життя, тільки утримуючи своєю правою рукою лівою. Ваша ліва рука гойдається, права не гойдається. Таких прикладів можна дуже багато, так? Але це все про нерівномірне навантаження. Але в тому є свій плюс. Все, що я щойно проговорив, це все можна пофіксити, правда? І це є легко, правда ж? І це не потребує ні модного обладнання, ні модного фахівця. Це тільки зусилля вашої волі. І тут я би хотів ще на одному пункті зупинитися про нерівномірне навантаження, а саме про наші стопи. На картинці ви бачите схематичний рисунок. Про що мова? Дивіться, рівних стоп нема ні в кого. Така є правда. Рівні стопи були би тоді, якби ми ходили без взуття, ходили би по м'яких поверхнях, тоді би усі структури, які мають потенційно би розвивати положення стопи, працювали би і би його формували. Але ми ходимо з вами в взутті, ми ходимо по твердих поверхнях, відповідно, стопа не завжди має можливість формуватися. Так? Вона деформується. Всім відома така штука, як плоскостопість. Є різні варіації деформації стоп, зараз не про те. Проте я хочу наголосити, що стопи ніколи не деформуються симетрично. Завжди одна більше, одна менше. На рисунку намальовано так, що ліва кінцівка нібито має стопа більший ступінь деформації, відповідно, все, що є вище неї, підлягає більшому навантаженню. І тут до вашої уваги простий приклад. Уявіть собі, що ви їдете на машині, одне колесо якої є спущене, так? Відповідно, вся ходова частина, яка є там, вийде з ладу швидше. Така є правда. Так само з нашими стопами. І от прошу зауважити, маємо гарний рисуночок. Це є фотографія, яку робив я. Молода, гарна дівчина, насправді, ось. А ззаду я так делікатно підійшов, сфотографував її стопи. Ми чітко бачимо, що права стопа має вальгусну деформацію, завалюється всередину. Відповідно, і коліно, і кульшовий суглоб, і все, що є далі, рано чи пізно та молода гарна пані відчує дискомфорт, а потім біль. Тому пильнуйте взуття, пильнуйте, в чому ходите, маєте можливість хороших ортопедичних устілок, рекомендую. Готовий вступити в дискусію з фахівцями про ступінь доказовості, але маю чіткі переконливі докази наукові, що воно працює в довготерміновій перспективі. Окей? Рішення є в кожного, як себе любити міцно сам собі, кожен з нас буде приймати рішення. Йдемо далі. Трошки про біль. Знову ж таки, про біль спини. Трошки цікавих цифр. Дивіться, 90% болю спини мине самостійно впродовж 3-4 місяців, якщо зберігати рекомендації. 70% болю мине за місяць і половина пройде упродовж 2 тижнів, якщо зберігати правильні рекомендації. Цікавий момент хочу вам тут якби розказати. Якщо, знаєте, маса історій, а я був в того, а я був в того, а мені допомогло. Вам помогло не через те, що це добрий фахівець. Вам помогло через те, що біль сам по собі минув, бо ви війшли в тих 50%. Я не кажу, що я ніколи не приймав людей з гострим болем. Приймав, звичайно, що так, але основна мета була ефективно знеболити і надати правильні рекомендації, що робити.
Ми беремо на довгі курси лікування хронічний біль. І то питання довгі, це дуже дискусійне, це може бути 2-3 візити, а часом 10, так? Але така от цікаві цифри, і це є статистика, яка властиво робить, ну, вона працює. Дуже цікавий слайд. Цікавий слайд про наш мозок. Якби в нас не було голови, ми би з вами не відчували болю. Є доведено, що людина, яка страждає від хронічного болю більше ніж 12 тижнів, наш мозок це запам'ятовує. Що це означає? Утворюється в голові больовий патерн. І навіть якщо вже немає подразника больового, так, а людина далі відчуває біль. Про що це каже? А про те, що такий больовий синдром подолати без допомоги психолога чи психотерапевта, а часом спеціальних ліків не вийде. Бо це замкнуте коло, перезбуджений больовий центр. Дуже часто пацієнти дивуються, що, вислухавши їхню історію, їх обстежуючи, я скеровую до психотерапевта, який призначає ліки, а часом призначає терапію, психотерапію, так? І тільки потім допускає мені його в реабілітацію. Часом це є паралельні процеси, а часом ні. Я дуже пишаюся, що мені вдалося створити таку команду, що я маю психологів і психіатрів, фахівців, які в темі болю. Це дуже круто. Ми разом позбавили болю вже маса людей, так? І це дуже класно. У нас є в Україні асоціація по вивченню болю. Рекомендую колег, хто ще там не є, звертатися, бути учасниками, спостерігати за їхніми лекціями, навчаннями. Там дуже багато цікавих речей. Бо, наголошую, часом біль є як окрема хвороба, а не як симптом. Це дуже цікаві речі. Йдемо далі. Я згадував в першій лекції, нагадаюся ще раз. Закликаю колег, закликаю людей.
Користуватися виключно evidence-based medicine, тобто доказова медицина, яка базується на отриманні результатів через дослідження, де створюються групи, сліпі групи, контрольовані, основні, коли метод перевіряється і йому присвоюється певний рівень доказів, так? Чи він працює, чи не працює, і як він властиво працює. Навіщо? <clears throat> Перш за все, йде мова про ефективність, а друге, а може навіть це перше, це безпека. Це ваша безпека, ваша і моя безпека. Такий підхід оптимізовує процеси прийняття рішень, підвищує якість надання медичної допомоги і, як результат, знижує фінансові та часові витрати в діагностиці та лікуванні пацієнтів. І я на слайді написав спеціально про Супрун, пані Уляну, це є екс-ВО міністра охорони здоров'я. One Love. Чому? Бо коли вона була при владі, вона започаткувала дуже багато класних змін. Так, для багатьох вони були дуже неприємними, дуже болючими, але вони були правильні. І мені дуже прикро, що вона зараз, на жаль, не є, але я вірю в те, що те, що вона почала, цей ком зупинити вже неможливо. І ми з вами в скорому часі, і, на жаль, на превеликий жаль, війна це каталізує, ми отримуємо класну систему, сучасну медицини, яка буде дбати про пацієнта, яка буде людиноцентричною. Та? Я в це вірю. Ось тому наголошую про це, що доказова медицина повинна бути. Кілька слайдів, як воно виглядає. Є ступінь А, найвищий, ступінь F, найнижчий. І прошу побачити, що ступінь А – це є міцні докази, і відповідно вниз до ступеня F. F – це є думка експерта. Та? Вона теж має право на життя, це не є погано, але доказів немає. Та? Ви можете понадіятися на чиюсь думку, але без доказів. Кілька цікавих тез про лікування болю спини з точки зору ефективності і доказовості. Прошу зауважити, ступінь А – це є використання фізичних вправ, і ми отримуємо хороший результат в довготерміновій перспективі. Гаразд? Маємо ступінь А теж високий, що мануальна терапія допомагає, але в короткотерміновій перспективі. Ступінь А, що масаж не є ефективним, наприклад, так, і так далі по слайду. Це є цікаві речі. Терапія моя особиста і моїх колег, власне, базується на такому підході, і вона забезпечує хороший ефект.
Так що ж робити, коли виникає гострий біль? Так? Перш за все, це є едукація. Тобто навчання. Ваш фахівець, ваш терапевт має вам пояснити, як це працює, які є види болю, як на нього реагувати і що робити. Наступне – рухатися. Я вже згадував, рух – це є база. Ні в якому разі не можна зберігати спокою. Треба рухатися в силу болю потихеньку, по чуть-чуть. Ні в якому разі не перев'язуватися, не бандажуватися різними тими поясами. Так? Ми використовуємо пояс тільки для транспортування, або коли в болючому стані треба щось робити, тоді, ясно, можна себе скомпресувати і тоді буде легше. Так? Фізична терапія – це вправи. Ваш терапевт має вас навчити, які вправи робити, щоб стало легше. Так? І четверте – парацетамол. Це лікарство є у протоколі лікування гострого болю. 1000 міліграм – <clears throat> це є дві таблетки, має чудовий анальгетичний ефект. Так? І ось ці прості поради, вони допомагають. Важливо, хочу наголосити, рекомендую вам не використовувати пасивні методи у лікуванні болю спини, а активні. В чому є різниця? Дивіться, пасивний метод – це такий метод, який хтось вам робить. Масаж, мануальна терапія там, і так далі. Та? Тобто хтось вам робить. Чому? Ви вчите свою нервову систему до такої реакції, до такої відповіді. Вас болить, вам точно хтось мусить щось робити. Такий метод, він є помічний, але, знову ж таки ж, у короткотерміновому результаті. Але він вас тренує, ви стаєте залежними від фахівця. Активний метод лікування болю спини, а саме фізична вправа, він робить вас вільними. Вправи для виконання фізичних вправ не потрібно тренажерів супер, якогось модного обладнання. Достатньо килимка, щоб м'яко було полежати. Ваших рук та ніг. Окей? Тому наполягаю, чи хочу вас <laughs> переманити на активний бік та лікування болю спини шляхом фізичних вправ. І це є можливо, і це працює.
Кілька слів про профілактику. Що ж робити? Мене зараз ще не болить, а я не хочу увійти в тих 80%, яких буде боліти. Що мені робити, щоб мене не боліло? Систематичне фізичне навантаження. Не професійний спорт, ні. Систематичне фізичне навантаження. Згідно рекомендацій ВОЗ, достатньо 6 годин в тиждень. Там з різним віком є по-різному, але в середньому це є 6 годин. Це або по годині в день, або через день по 2 години. Яке навантаження? Та будь-яке. Йога, пілатес, бігання, плавання, зали. Головне, щоб ця робота була правильна, була професійна. Так, умовно, я маю справу з багатьма людьми, які бігають. Так? Вони були подивовані, що окрім бігу треба робити ще щось, <laughs> що є спеціальні бігові вправи, що треба дбати про торс, про м'язи спини, що треба мати правильну розминку, правильну заминку. Так? Це є все важно. І так в кожному виді спорту. Тому, як ви займаєтесь якимось видом спорту, рекомендую знайти тренера, який буде будувати ваш процес тренувальний. Так? І це є важно. Ергономіка праці та побуту. Подбайте про робоче місце, забезпечте собі можливість зміни положення, попрацювати насидячи, настоячи. Є чудові стартапи в Україні, які забезпечують зміну положення сидячи, настоячи, стій-стіл і інші. Я мав такі, до речі, прекрасно. Ти посидів, постояв, посидів, супер. Активні крісла, ергосіти, фітболи. Є маса різних речей, які забезпечують нам динамічне сидіння. Це класні речі, та? Подбайте про правильний кут комп'ютера перед вами, про правильну відстань, про денне світло, про штучне світло, про те, щоб ваші колеги були поруч, а не з одного боку, вдома, ліжко і так далі. Так? Це речі, це є все у ваших руках. Добре? Сон, харчування та відпочинок. Напевно, всім ясно, що це є важливо, так? Але часто нехтуємо, мало спимо, спимо в різний час, режим є порушений, мало відпочиваємо, погано харчуємося, харчуємося не в однаковий час. Я не є нутриціологом зовсім, але я спостерігаю навіть по собі. Знаєте, в армії з тим взагалі повна є лажа. Тому ми дуже стараємося робити собі щось добре їсти, бо це є важне. По-перше, це є спогад про нормальне життя, а по-друге, це ти себе легше чуєш, так?
Тому в цивільних умовах ці речі можна дбати, можна їх робити і буде вам ліпше. Повноцінне статеве життя. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Секс є дуже важливий, так? Регулярний секс. Це йдеться про гормональний баланс. Він дуже є важливий. Навіть в опитувальнику по болю спини є пункт про статеве життя, чи воно є присутнє. Це важливий пункт, тому закликаю вас любитися. У безпечний, ясно, що спосіб. Емоційний баланс. Нерви. Зараз живемо в неспокійний час, я знаю. Маємо дуже багато болю, я знаю. Маємо багато втрат, багато несправедливості. Але я не тільки про війну. І до війни. Ми чомусь не вміємо дбати про себе. Або, скажімо так, більший відсоток людей не вміє дбати про себе. Якщо ви ще не маєте свого психотерапевта, <laughs> то прошу його мати, так? Є маса методів, якими можна дбати про себе, дихальні техніки, медитації, так? Подбайте про це. Це напряму впливає на відчуття болю. Мислення критичне. Закликаю мислити. Переоцінювати, перевіряти. Я розумію, що часом це є важко, але пам'ятайте, мова йде про ваше здоров'я. Неповторне – це найцінніший багаж. І останнє – це є догляд за нашими стопами. Взуття хороше, не жалійте гроші. Ортопедична устілка, маєте можливість, будь ласка. Це ключові речі, які я вам хотів донести про біль спини. Я розумію, що я багато ще не розказав, але основне я розказав. Я готовий до питань, я готовий до дискусій з пацієнтами, з фахівцями. Будь ласка, останній слайд – це є ресурси, де ви можете почерпнути ту інформацію, про яку я вам нині розказував. На останніх два посилання не зважайте, тому що медичний центр «Інново» зараз не працює, а ортопедична наша лабораторія, яка виготовляла, як на мене, найкращу ортопедичну устілку, також не працює. Але не все так зле, тому що я вірю в те, що Ми переможемо в цій війні. Я повернуся до рідного Львова і зроблю ще кращий центр. Я вам дякую, обіймаю вас всіх міцно, всім спокійного і гарного дня. Дякую.